Так. Треба тут робити пересадку, але я побачив такий старовинний замок і вирішив відвідати його, а потім продовжити своє повернення додому. Так, це місто Фрідберг. Чекаю на автобус, здається, він вже з'явився. Чи то ні, ні, не то не він. Якийсь старовинний замок. Чи фортеця. Зараз подивимось, що тут. Це потрібно. Тут теж канаву. Орел двоглавий. Всередині замка величезні дерева. Брама, через яку я зайшов. Там щось таке. Потім подивимось. Якийсь пам'ятник. Написано міська гімназія. Фінансамт. Податкова міста Фрідберга. Фонтан хоч і не працює, але такий красивий, дуже оздоблений. Що тут? Якісь лицарі, герби.
Разочок роздивлюсь цей герб. В одної лапі меч, тут корона, а тут щось таке гостре, як свічка, не знаю, що це. Три вежі, ще лицар і лев, який закреслений. Будиночок якийсь фашверковий, навіть там хтось мешкає. Скільки там на фронтоні всього цікавого. І гусі, і лицарі, і леви. Не знаю. Щити. Величезна вежа. Подивимося ближче. Хоча, я думаю, туди всередину зайти не вдасться. Адольф Штурм. Башня Адольфа. Хто тут виглядає з віконця? О, які. Трохи прийду вниз. Я думаю, звідти буде гарний краєвид на цю вежу. Такі ж самі ворота. Потужні стіни, море з цього боку. Башня дуже висока. Сама по собі ще й тут вона стоїть на горі. Там якісь будинки. Тут якась каначка. Кудись полетів гелікоптер. Тут щось схоже на оглядовий майданчик. Ось там я був в сусідньому Бад Наугаймі. Така дуже красива зона поблизу цієї вежі. Мабуть, поховання якісь тут. Черепа, кістки. Елізабета якась. Схожа. Ну то що тут.
І з цього боку теж якісь плити. Ого, схоже, як інвалід. А, то у нього комірець, я думав, в противогазі шланг. Якась жінка. Таз широкий. Ще якась тут майданчик. Подивимося. Куди тут видно? Ага, ось тут я проїздив. Залізниця. Поїхали автівки. Повезли їх. Ось я зробив коло і повернувся туди, звідки прийшов. Це ось позаду мене центральна брама цього замку, цієї фортеці. Старий Ратхаус, ратуша стара. А там написано Кайзерштраше, Брунен, Кайзер Вільгельм в 1874 році тут був. Барцейт цього цайт 1610 рік. Хотів вже повертатися до вокзалу, як тут ось що таке трапилось мені на шляху. Теж величезна старовинна будівля, кірха якась. 1607. Які вітражі. Якраз зараз їх добре видно. Чи візьме камера орган там на горі.
Ще один оберт. І все. Які дракони тут, чи хтось на дверях, тут лев з кільцем. А це ось якась тваринка. Ну, ось чекаю на поїзд на Франкфурт. Це платформа Фрідберг. І місто було Фрідберг, і замок був Фрідберг.
Nach Frankfurt am Main Hauptbahnhof, Abfahrt ursprünglich 15:13 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.